Так. Бачите, який в мене десант. Раз. Перший пішов. А тоді весною познаходимо. Правильно? Ломик невеличкий. Лопата. І ще одна пластикова лопата, але ми її скидати не будемо. Це все нам знадобилося для чистки нашого даху. Шановні мої підписнички та гості мого каналу, я всіх радий вас бачити у себе на каналі. Так, що сьогодні хочу вам показати чи розказати. Ну, по-перше, мені не до вподоби такий дах. Розповідаю чому. Тому що коли випадає дуже багато снігу і починаються такі, як сказати, качелі. Зараз піднімемося разом з вами на дах, я все вам розповім. Так, друзі, на дах можна піднятися двома способами. Можна по димоходу, ось драбина тут зварена, а можна взяти по традиції нашу драбину, якою ми лазимо на горіще. Беремо цю драбину, ставимо і ліземо. Що ви тут, дівчата? Ану позаходьте бігом. Тільки що в них позабирав їхні драгоцінності. Так, дивіться, друзі. Хтось мені говорив, та зимою вони взагалі нестись не будуть. Дивіться. Вчора я буквально збирав врожай. Сьогодні знову збираю врожай. За бортом мінус 6. І чого вони не нестимуться, не несуться? Я б не сказав, що вони не несуться. Бачите? Якось так. Щось нанесли трошки. Несем. Так. Зараз, друзі, ставимо драбину. Ніяк не дойду до неї. Вірите, не вірите? Ну ось, друзі, які краєвиди відкриваються, бачите? У нас в селі. Так. Цікаво, я не впаду туди. Під низом льот. Якщо й впаду, то далі землі не впаду. Впаду зразу на автівку, потім вже на землю. Ну а там, в принципі, як вийде. А ви напишіть в коментарях, чи шкода вам Валерчика, чи ні. Так. Трішечки таких от краєвидів вам покажу.
Так, а це наш дах. Реально тут слизько. Я вам просто не можу це передати. Так, друзі, який мінус, величезний мінус цієї криші. Бачите, сніг не сходить. І тут вона вже до мене латана, перелатана. Розтає, і отут у всякі оці шви заходить. О, блін, бачите, льод під низом. В різні тут шви заходить. І виходить велика кака. І, як вам сказати, плаче стіна в котельні. Ну, везде нормально. А от котельня — це таке ахілесова п'ята на моєму даху. Ну, взагалі, якість цієї шкарабанки, ну, як, бажала б краще. Багато у нашому селі таких дахів залізних, так що великий їх недостаток, мінус такий, що від шифера, що він койде протікає. І мій дах не виключення на моїй хатинці. Так що в планах буде колись його замінити, але ж поки так. Ну, почали із старого хутору міняти дах, а сюди просто <laughs> дуже вдвічі більше потрібно матеріалів. Ну і дійсно якіснішого матеріалу сюди потрібно. Сюди як потрібно купляти, то металочерепицю. Так, друзі, що я хочу сказати. Відкидаємо сніжок отут, а далі вімкнемось. Ну ось, друзі, за що я й кажу. Ось розтає лід. І це все прямиком, вся волога, ця вся вода прямим шляхом прямує мені сюди в котельню. Так що такі перспективи нерадужні. І робить мені дуже, точніше, нерви робить мені. Коленька! Он Коля Хобот. Хто давно не бачив, передивіться мої відеоролики. Там, де він допомагав нам сіяти. Коля Хобот, привіт. <laughs> Так що, так, друзі, аби не впасти. Бачите, яку ми з Миколою Юрійовичем зварили мачту. Димоход. А це, щоб тримав цей димоход, така драбина. Я думаю, що воно бувало, як великий вітер стукає, бачите?
Ось вона. Ми хамутами стягнули. Так. Ну що, друзі. Потрібно взяти сапку та трішки цей льод позбивати. І ще одне. Потрібно відігнати автівку, я їй цей сніг скидаю. Бачите, яка вона шкарабанка. Краще, як дивитиметеся, друзі, хто хоче купляти домівку в сільській місцевості, такий дах із старого желіза не розглядайте. Купляйте краще із шифера. Ну, якось тут по сусідству шифер, он у діда Івана шифер. Ну, якось так, бачите? Жолобки всі забилися водою і позамерзали. Бачите, все, все замерзло. Так що, друзі, ну, бачите, воно тут, я його сліпила із того, що було. Називається цей дах зборна Союзу, блін. Тому що тут шифер, там якісь непонятні, незрозумілі листи. Ну, це воно ще куди не йшло. Це воно, можна сказати, з заводу. А далі пішло на тяп-ляп. І також я там трішки з батьком ремонтував, там, там, тут. Ну, це все до одного місця. Потрібно збирати грошенята та робити новий дах. Це я вам так скажу по секрету. Добре, друзі, зараз трошки цей та вімкнемось. Так, друзі, ну що, я завів автівку, потрібно її відігнати, бо буду кидати сніг. Що хочу ще сказати, взяв сапу, зараз полізу, там льод позбиваю. І ще хочу сказати, що потрібно чистити наш димоход, тому що десь до місяця не чистив, а все ніяк руки з цими святами не доходять до цього димоходу. Так що, я думаю, покажу вам, як буду чистити. Фух. Мені самому цікаво, скільки тут уже накопилось бруду. Так що, друзі, не перемикаємося, слідкуємо за моїм каналом. Далі буде тільки і тільки цікавіше. Та, такий льод. Оп. Бачите? Чого пишуть в містах: не стій під дахом, не ходи під високо цими ж поверхівками, тому що вистачить буквально половини від цієї льодяшки, Щоб були трагічні наслідки. Так що, якщо ви бачите стрічку, яка загороджена, не йдіть під стрічку, друзі, не йдіть. Воно ж для когось написано. Як кажуть, ці правила написані кров'ю. Так що будьте трішки розумнішими. Так, що, ліземо на гору. Ну що, друзі, попросив допомоги дружини, хай трошки познімає, що я тут буду творити. Залазимо. Так. Бачите, цей льод. Він нам тут не потрібен. Кажи, які льодяшки. Ну, звісно ж, потрібно зчищати сніг. Так що, друзі, нічого нового нема. Беремо лопату і кидаємо. Пізніше розчистимо, вімкнемось.
Так, шановні, бачите, скільки я вже накидав снігу. Дуже багато. Тут і лід, і сніг, все, що попало. Так, друзі, піднімаємось далі на дах. Трішки сходив, передягнувся, бо вже мокрий був, як після сауни, знаєте. Інструментів сюди настягував таких. Думав один тільки сніжок лопатою повідкидати, а воно, бачите, як чого тут тільки нема. Хочу зараз лід оцей, ну, туди його поскидати. А лопатою воно не виходить. Так що працюємо. <laughs> Бачите, який паровоз. Це просто капець. Так можна наблюдати по всьому селі такі стовпи диму. Так що на те воно й зима. Так, ми працюємо далі. Так, друзі, ну що, я дочистив лід буквально по всій довжині даху. Далі буду чистити лід он там, он, де сама ж ця топка у нас, котельня. Так, друзі, проблема даху іменно чотирьохскатки цієї. В принципі, ніяких проблем. Тільки проблема одна. Вона залізо тут дуже старе. І попередні власники його шаманили, знаєте, там підкрасювали, де смолили. Так що дядя Діма, той, що допомагав мені дах розбирати, він спец по кришам, по ремонту, він тут орудував на цьому даху, працював. В принципі, в цілому нема тут критичних таких якихось проблем, не підтікає. Проблема тут в оцих стихійних прибудовах. Так що, якщо я робитиму в подальшому тут дах, дай Бог буде здоров'я, остальне все буде, то він буде двохскатний. А тут фронтони зашиються чимось, та і все. Знаєте, OSB чи пластиком, чи чим. А через оці, ось лежак через оцей, знаєте, тут скоплюється дуже багато снігу, дуже багато вологи, і вона, їй нікуди діватися, вона якимсь шляхами просочується прямо, ну, в будівлю, ну, в дім.
Так що надалі буде тут якась тераса, добавиться ось по довжині отій же ж коридорчику. Так що тут буде тераса якась. Кави попить, якісь гості до мене приїдуть, якісь підписнички приїдуть. Попити трошки по спокійному кави. Так, а ось проблема. Дайте я вам з цього ракурсу покажу ось тут. Там буде 4 труби чи 5 труб, і воно все буде односкатка. Я говорив, що у нас у селі дуже багато таких дахів, і один там мені володар даного даху говорив, що в нього печальна криша, взагалі протікає, чуть ли не клійонки там на стелі простеля. Ну, в мене такого нема, слава Богу. Єдина проблема тут, я пізніше вам покажу, іменно де тут котельня. Тому що тут, я ж кажу, я його сліпила з того, що було. Тут і залізо, і шифер, і чого тут тільки нема. Зай, що ти там?
Я по картопельку.
<laughs> Бачите, кохана йде картопельку набирати, га? Та я забув там відкидать, зай. Лопату дать? <laughs> Ну хорошо, я тоді під цей сам принесу картоплю. І тут зборна Союзу, знаєте, і воно тут не состиковка. І ця сурова жінка відкрила <laughs> погріб на раз-два. Яка молодчинка в мене. І що? І тут воно затікає. І образується така проблема. Ну нічого, друзі. Колись, я думаю, ці шпаківні поубираємо. Надіюсь. Так що, ну, це перша зима така, що сюди почало текти. Раніше такого не було. Ні в дощ, ні в сніг. Я не знаю, що трапилось. Так що, друзі, працюємо, працюємо, бо темніє. Зай, ну що буде на вечері? Скажи моїм підписничкам, що буде?
Буде смачний суп і деруни.
Деруни? Давно не було, да?
Так, так що біжи по сметану.
Поки магазин відчинений. Що ти хочеш сказати моїм підписничкам?
Я хочу сказати, щоб твої підписники завтра о 10 вечора переходили до тебе на стрім. Тому у них є час до завтрашнього дня підготувати питання.
Всім гарного вечора.
<laughs> Так що, друзі, приходимо до Валерчика о 10 годині на стрім. Не лінуємося, задаємо питання, які вас цікавлять. Так, рекламна пауза була, далі, далі працюємо. Ну ось, друзі, за що я вам і говорив. Це крайня стіна, там, де закінчується моя котельня. Ось бачите, волога стінка. Ось як вона суха, то суха. А ця стіна, по ній стікає, ну, лід тає, стікає вода. Так що, друзі, якось так. Так, шановні, ну дивіться, почистив я те, що зміг, бачите. Звісно, те, що потрібно було почистити, я не дочистив, тому що тут сантиметрів, мабуть, до 10 льоду. І я буду бити у шифер, шифер трісне, буде взагалі капець. Так що, а чого в мене не питаєте, чому ти не утеплив трубу? По-любому буде якийсь коментар щодо цього. Питайте в коментарях. Так. Так що, друзі, в цілому задоволений роботою, ну, не на всі 100%. Так. Бачимо, у нас Wi-Fi вишка і Т2 телебачення. Ну, ми практично його не дивимося. Тому що дітки дивляться на телевізорі тільки мультики з інтернету. А вишка, точніше антена, дивиться туди на Кременчуг. Бачите? У нас туди Кременчуг, туди Полтава, а туди он Дніпропетровськ. Дніпро, вибачте, Дніпро. Так що, друзі, бачите, яка пророблена робота. А вон, бачите, в мене міні-ставочок, ніяк не дороблю. Ну, це вже взагалі інша історія. Так що, друзі, ще одне. Я чекаю на цей коментар, хто буде писати. От на старому хуторі дах зробив, а тут не зробив. Дивіться, яка ситуація. Відповідаю зарані за цей коментар. На старому хуторі дошки я не міняв, тому що вони були в ідеальному стані. Ну, тут також дошка нормальна, но потім матеріал я скупляв туди БУ, профнастил, так що він сюди б не пішов. І там пішло, я сам здивувався, пішло десь 100, бачите, який лід, десь 110 квадратів цього профнастилу. І там при умові, що хата там 50 метрів квадратних. Тут хата в мене десь живої площі. Скільки ж? Та до 100 квадратів, 90, мабуть. Так що уявляєте, скільки тут потрібно матеріалу. Потрібно збирати кошти і колись, колись буде тут дах. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім миру, здоров'я, добра. Якісь будуть питання, а ще одне зазначу. Будете будувати дах, допустим, хати, сарая, не робіть оцих ось лежаків, <laughs> де буде збиратися сніг і всяка волога. Робіть його двохскатним, щоб стрімко сніг злітав і не залишався на вашому даху. Так що це на перспективу. Так що тепер точно все. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна! Всім добра, друзі!